Вітаю всіх. Приїхав я в місто Покровськ, Донеччина, до Сергія. Так, ось господар вже знімаю, да.
Ты снимаешь, да?
Привіз йому голубів своїх 25 штук. А зараз подивимось і послухаємо, що тримаєш, Сергій?
Та бойные, Дим.
Розкажеш. Бойник. Зазвичай бойник, але вирішив завести миколаївських, наскільки я зрозумів, да?
Ну, вирішив, да, они ж, ты видишь, что ты у меня такие, что они, ну,
Так, заходимо. Я дивлюсь, у тебе трішечки є миколаївських, да? Ось я бачу ж.
три пары, Дим.
Один, другий, да? Ось пара сидить.
Три пары, вот это молодых, да, дали.
Минулому році, да, завів миколаївських?
В том году были летом.
Чи в цьому? Ага.
Я взял голубят, ну, поразгонял, как бы, и что-то все с кольцами, и, знаешь, как.
Угу. Нічого ніхто, да?
Да, ну, люди пусть.
Угу. Ну, тримаєш більше хист до бойних, да?
Ну, бой, ну как, раньше и николаевских держал, ну, сейчас как бы у нас трудно найти нормально таких.
Ну, ти такий орієнтований на гон, на польот, наскільки я розумію.
Ну, да.
Наскільки я зрозумів по спілкуванню з тобою.
Но он широкохвостых вот я только завел, пара у меня, да, а вот белый.
Бойних? Ну, є і широкохвості, да, бойні. А що за широкохвості, а що за не широкохвості? Які бувають?
Ну, вот, широкохвостый, да, и он же широкохвостая сидит.
О, це бойні, да, такий величенький, да, він такий? А, лохмоногенька, да, оце.
Угу. Ты решил попробовать, что оно покажет.
А що бойні, це ж все таке, ну, воно, то, так скажемо, загальна назва, а яка порода чи як воно?
Бакинцы.
Бакінці, да, так?
Ну да.
І тут і широкохвості бакінці, і тут бакінці, да, і вузькі хвости теж бакінці.
И широкохвостые, да. Ну да, они ж, ты же видишь, они есть и многоперые, и широкохвостые, и,
Угу. Ну це ж миколаївський сірий, да, начебто сидить другий.
ну и тот такой вот.
Ну, то я бачу, а цей такий, начебто такий інший зовсім.
Да, серая. Ага. Ну, видишь, ну, донецкое направление, которое кинул и...
Ну, це така, начебто, знаєш, з погляду дуже схоже на робочий варіант.
Да.
Ну, така, знаєш, з першого погляду там. Ну, всім треба займатися, самі ніхто не літає, всім треба займатися.
Ну, ну, то ж накидываем, кидаем,
Угу.
как бы это.
Я коли їхав, звернув увагу, у вас тут вікна у всіх заколочені, думаю, люди живуть, бачите.
Ну да.
Не будемо показувати ні адресу, нічого, просто сам факт помітив, що на вулицю заїжджаю, у всіх забиті вікна, думаю, це да. Так уже звикли.
Ну, это такие.
Дим, давай я это, ну что ты был, снимал и не кинуть.
Що ти підпугнеш? Ну давай, ну дивись сам. Серега, я не напрягаю, давай. Якщо, ну, ти б випускав, там підганював би, тоді підгань.
Ну я обычно под вечер, ну давай, я их, це може раз, я не кидал их, Дим.
Ну давай, давай зараз я приїду. Ну ти ж молодих будеш, молодих кажу, бойних кажу, не давай, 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 підкинь бойних.
Ну да, кинул, да. Кину, чтобы хоть люди имели понятие. Разное ж каждого свое. Сейчас загоню их.
Давай, давай, все, якщо було як зазвичай ти робиш.
Ну, а то было и скажут, не кинул.
Добре, добре.
Хоть что-то. Хотя это, честно, и не напрягаю сейчас еще. Ну, как бы раз
Угу. Сезон тільки починається такий.
пять,
Ну, молодих, я дивлюсь, молодих багато ще.
Уга.
Маленьких, маленьких. Ну що я? Поки ми зробимо паузу, подивимось. Мої голуби там он кіпіш наводять. І молодих привіз, і старих. Все, що попросив, все привіз. Дай Бог, щоб вони не розчарували, щоб до двору підійшли. І все було добре. Зараз ми їх в затінок, мабуть, поставимо. Так, ну підкидає. Ти їх руками, да, кидаєш, Серега?
Не, ну, кину этих, а те.
А то я чомусь вважав, що бойних дуже мало хто руками кидає. Зазвичай всі їх там пахло чимось віхалом якийсь або похлопали.
Ну, видишь, они он еще игру, вон, смотри. Так.
Ну це молодь ти...
Молодые.
цього року, да, вже?
Це раз седьмой, може, я погонял их, понял?
Ага. О, вже там починають грати, да?
Да ну да.
Їх ще спробуй познімай, вони ж будуть мотатися ще.
Ну, они в россыпь летают.
І що, і потім навіть коли зльотуються, такого немає, щоб вони там.
Рассыпаются по небу.
Все одно, да? А.
Да, ну вот так вот, смотри. Ну, это раз седьмой, может, шестой я кину.
Угу.
О, эти уже сейчас я.
Трохи покручусь за ними. А скільки ти тримаєш бойних, Серега?
Бойных?
Ну, не кількість, а за часом скільки ти тримаєш? Ну, давно?
Я с перерывами, Дим.
Ага.
Я вот то как в школу, в бурсу ходил, понял. Ну, это вообще я еще как бы, ну, сейчас.
Миколаївських важко спіймати, а цих так взагалі, мабуть. Спробуй налови.
А вот тут же ж по Повыскакивал. Сейчас накинем такие.
О, ці мотаються тут. Ого. Грають, бачу, там б'ють. Щось крутяться. Нічого так взяли вже. То гору взяв, дивлюсь, деякі.
А ну давай я
Деякі піднялись уже так.
этих выгоню сейчас.
Давай, давай, я відійду.
Ну, их и погонять с недельку, они будут и покрываться.
Угу. Ну вони беруть, да, і зараз я дивлюсь, вже гору беруть все одно, я дивлюсь.
Ну, это седьмой полет. И, ну, седьмой полет, ну.
Молодці.
Если их с недельку погонять, будут они все там.
Угу.
Вон, видишь, игру начинают брать.
Зараз я сховаюсь від сонця, щоб познімати, бо я їх тут так їх не впіймаєш, а з сонцем так взагалі.
Эй, ну, такие, это николаевские, такие.
Вони ж. Ага.
Ну, что-то, он рябая, видишь, игру тоже начинает.
Ну це миколаївський вже.
А, ну, <laughs> да.
Це більш звично вже для мене, про всяк випадок. І знімати їх вже легше, бо за тими не уженешся. Це вже твої виводні, да, миколаївські?
Да. Олю-лю-лю-лю. А, повыгоняй.
Ого, ті туди й полетіли.
Да ну, они еще не знают, где им садиться.
Ага. Та виганяй цих уже, і вони будуть, і маячки будуть їм. Стрижі теж з ними тут мотаються.
Я же говорю, они видят на... Ну, с недельку, если погонять, будут они в покрытии все.
Ну ти зараз так, щоб серйозно їх не ганяєш.
Сильно
А чому? Чому?
придерживаю, то что, ну, как бы дурные до лету, понял? Ну вот, видишь, вот седьмой подъем.
Ага.
До лету дурные, а еще, ну, как бы,
Ну все одно теж втрачаються, да?
да и да. И...
Буває таке, що не сідають.
Ну вот, видишь, как они летят, тут россыпь.
Ну та тут хер розбереш, скільки ти підняв, скільки сіла, скільки не сіла, бо вони розсип'ю всі літають.
Ну, они в россыпь летают. Это...
Тут за ними просто не услідкуєш за всіма.
А вот широкохвостого подкинул кто.
Видишь, как летают. Шо?
Ну він щось не схотів, да, широкохвостий.
Да я его, это, видишь, он.
Ага.
Ну, а те он.
Ну ті молодці, вже шарашать, красавці. Тільки, ну, якось за ними слідкувати так незрозуміло як. Вони, знаєш, хто де.
Да и главное приучить их, чтобы они, понял, чтобы они знали взлет, посадку, куда садиться.
То й там, то й там. Ага.
Я ж тебе говорю, седьмой, это я их сильно, видишь, оно и наперед идут.
Ну їм вітер бажано, щоб трішечки невеличкий був вітер, щоб, да, і все. Щоб тако, щоб було, і коли от це вони б'ють, вони ж за вітер чіпляються, щоб це.
Чтоб они, да, просто знали, ну, знали, чтоб, знаешь, как бы, куда садиться.
Ага, о, хорошо, і гору взяли, молодці, молодці.
Да, приедешь осенью, <laughs> я тебе покажу. Они и время показывают, и покрываются, и <laughs> все на свете. Ну, седьмой полет.
Ну, вони годинами точно зможуть літати, да? Ну там по дві, по три, там по.
Да больше. Есть некоторые и по 5 часов летят, если
І по п'ять навіть. Угу.
погода. Ну, вот я ж тебе говорю, я шо.
Та я бачу, офігеть можна, знаєш, молодці. Так вроді як ні шатка, ні валка, так, так, хоп-хоп, і пішли, пішли.
Ну, смотри, они будут, я же говорю, если, ну, погонять.
Знімати важко, я не буду вам показувати, бо я очами не встигаю. А що казати за камерою? Так, загального плану можу потримати, але я не думаю, що ви щось побачите там. То треба вміти ще їх, звикнути їх знімати. Бо у мене нема звички бойних знімати, ці ну не вмотаються. Поняв? О, у мене точно такий зараз вийшов. Прям і за кольорами теж, у мене там, по-моєму, щось 3 на 3, щось таке, чи 3 на 4, і у тебе, да?
То бурый такой как раз.
Ну так, да, я їх чорнильними таким називаю, бо бачиш, він як червоний і як ото чорними такими вкрапленими. Ну, типу, як чорнило таке, як мені так воно чомусь. І я його так ото чорнильними і кличу.
Видишь, рыжий.
Ну це ж Миколаївський, да, вийшов?
Да.
Угу.
Ну, только как-то так.
Та круто. А чому вирішив зараз Миколаївських? Що таки не вистачає чогось?
Дим, короче, если погода, ну
Вітрова?
вот как сегодня с утра тучи плыли, понял, это не, ну, не для них. Они загребают, время показывают, и зимой как, да, зимой резко, ну, короче, могут за тучей пойти и пойти и пойти, понял.
Бойні? Ага. А, тобто небезпечна для них погода, да, ти маєш на увазі?
Да, если тучей накрыло, может с тучами выпасть.
Так і Миколаївський. Просто що ці частіше вони вже там, да, вже.
Це резко. И время показывают, время сильно показывают, да.
Миколаївські якось поступово, поступово, там, а ці. От скільки ми тут стоїмо, вони вже хто де, під хмарами там. Хто.
Ну вот если б тучи позже я их кинул, ну все, можно сказать. И они уж не знают еще, куда ему, что ему садиться.
Ну ти так не розберешся, то тільки треба ввечері дивитися, чи всі, чи не всі сіли, да? Бо так воно і не розбереш.
Ну, да, или считать.
Ну да, або рахувати, да?
Я не считаю, что умная, то сядет, понял. Ну, сейчас стараюсь припугать, чтобы, ну, понял.
Ну щось уже.
Чтобы они хоть понимали, ну, хаты, да, хаты ж похожие, понял, везде.
Ну, трохи ворушити цих, да? Угу. Ну да, трохи ж давати їм маякувати їм, да?
А когда вот так раз, ну, шесть, ну, больше, вот, видишь, вот оно идет.
Ага. Угу.
Оно.
О, це вже сідає.
Ну, они молодые вообще.
Та ні, ніфіга, може і не сідає. То він так як знижувався, а зараз полетів. О, б'є, б'є. Оп, красавчик.
Ой.
Чик-чик-чик, молодець.
Ну, наверное, только катаются.
На хвості, да, ще?
Мгм.
Ну, бой же ж вони з часом, да, набирають. Вони ж там, бой до них приходить
Но эти поздновато берут, эти,
уже ну, з часом, коли вже розганюються і потім починають все краще і більше бити, да?
да. Эти, да, эти как бы, ну, есть, знаешь, есть сразу набивают, потом забиваются, ну, эти, не, эти плавно берут.
Ага. О, там нормально в небі, ну спробуй зараз спіймати, не знаю, бо я ж уже ж теж, знаєш, надивишся на світле небо, а потім в окуляр дивишся, нічого не помітно, воно вже все темне.
Да ну, вон они, видишь, где.
Да. О, спіймав. Когось спіймав.
Оно, знаешь, если б штук 50 их, тогда б ты наставил камеру, они попадались.
Все одно, да, то одне потрапило, то ще кілька.
А это
Ось ще високо, високо піднялись вона.
я кинул их.
Отак от приїхали на Донеччину. Ой.
Ну, что есть.
А що ти, розкажи, вакцинуєш голубів чи ні?
Да. Я ж брал,
Як часто і чим саме?
я брал же, что тут полимун, ну, что там, ну, на год же сказали, типа.
Не зрозуміло, ну таке. Не. Ну, полімон, наскільки я читав інструкцію полімону, на 3 місяці полімон тільки діє.
Да. Ну да, видишь.
В інструкції полімона прописано.
А
Я ніколи їм не користувався.
в этом году то, что ты дал мне, я,
А, точно, це ж ти взяв вже тоді, точно там.
да, я брал.
Все, я згадав, замовляв. Нормально. Ти там на всіх, да, на хлопців замовляв, там щось не тільки ж на себе, да?
Ну да, мы вдвоем брали.
Угу.
Брали от сальмонеллеза вакцину и этот, как,
А вакцинуєш коли?
Да вот сейчас уберу уже в августе, думаю, перед линькой.
А, ну вакцина ще лежить, да?
Да.
Mm.
Ну, взял заранее, думаю, что оно будет, кто его знает.
Ну да, ну да.
Сейчас, это если б знаешь как.
Оце, мабуть, літало, да? Сіло, клюв відкритий, бачиш, дзьобик.
Да, оце да.
Це літало, сіло.
Та не, он уже, по-моему, некоторые.
Та воно ж парко. Воно парко. Вон і райдуга, бачиш, веселка яка. Оп, дай.
Они, видишь, он горой.
Та бачу, тільки вже ж треба. Воно, бачиш, все одно парко. І важко і їм, вони. І всім важко, не тільки миколаївських, всім важко. Запаморочення пішло вже.
Ну да. Просто там, знаешь, как приучить, что проблема, чтоб они.
Угу.
Ой, видишь.
Ого, це присідає вже потрохи. Ну, вже воно. Это, парко воно притомилося, воно на жопі як їде, да?
Ну да, я приучу пусть.
Угу.
Все оно. Главное приучить, а там они. Просто еще, знаешь, не знают, куда садиться.
Це червонорябий, це миколаївський, мабуть, теж, да?
Вот это мне подарили, да.
Ну, це я дивлюсь.
Угу. Подарили, ну я кто, есть тут серп, нету серпа. Вроде как бы и нету серпа. А.
Ну так, якщо є, то ну, зазвичай, якщо такі дуже засерповані, вони длінші, більш такі.
Да.
Ну да, це не дуже такі довгі. Просто.
Ну вот я же говорю,
От такі класно засерповані, вони такі лапті, ну.
Дим, я вот помню раньше, какие были николаевские, понимаешь, они, ну как у тебя вот.
Довгі-довгі такі.
А сейчас, ну,
Та отож пішли. Пішли в торги. Продаж.
да, и я вот это
Що яструб дає? Ну, не прямо зараз, а минулого року, я маю на Да?
да ну забер. <laughs> Да, я всю зиму гоняю, Дим. На то мы этих обрезаю племенных, что понял. Сарай же
Ага, а скільки племінних от залишаєш на весну?
15 пар.
Угу. Ну, у тебе нема, тільки ця, да, будка?
15 пар. Ну да.
Ну, така, не дуже велика, воно тут. Ну, миколаївських ти не тут будеш тримати, наскільки я зрозумів, да?
Ну, глянем, пока оно ж война вот это, Дим.
Мабуть. Ну, ще подумаєш, да? Угу.
Может что-то это тут вот можно строить было.
Ну да, місце є, да?
Ничего ж не строишь, то что, кто и что оно будет.
Щоб побудувати щось.
Что оно будет, кто его знает. Ну.
Ось чорний. Я тобі таких парочку, по-моєму, теж схожих на цього. Тільки, ну, поменше трішечки ці.
А, вот то?
Ну да, цей такий кабанчик дебелий такий.
Да не сгонит. Да, не сгонит.
<laughs> Бичок такий нормальний.
Да я тебе потом расскажу.
Ты труба, Дим, я тебе говорю. Я... Ну, видишь, я...
Є і лахманогі, є голоногі, дивлюсь, да?
Бакинцы?
Ага, ага.
Да.
А вони, ну, якось цінуються і тільки, тільки за смаком, умовно, і ті, і ті.
Ні, і ті, і ті летять.
А так.
Да. Ну, это как две линии, я их и стар.
Ну, такого немає, як миколаївських, хто там, скажімо так, брак вважається. Хто не вважає, але все одно за стандартом це брак. Такого нема у бойних, да?
У меня он и николаевских, видишь, он лохматенькая.
Угу, я бачу.
Ну, его знает.
Ну, бойних такого немає, да?
Не, не.
Там що?
Бойная ж ну.
Ну, не лахманогенькі не дуже такі. То є прям, ну, прям зовсім там лохми такі громні, а тут не дуже огромні, такі звичайні, скажімо, лапки вкриті.
Ну, я как бы и стараюсь их, знаешь, вести их, ну, чтоб
Угу.
те отдельно, те отдельно. Ну, а бывает, когда
Хтось підсідає, а хтось і ні, да? Ну, ці вже нижче, я дивлюсь, трохи познижувався, а дехто є по-любому вгорі.
да он горой один. Он, видишь, вон, видишь, он аж хер знает, он тут такой.
Ага, та бачу, тільки його не зніму, бо він дуже високо. І, ну, і мотається, його не спіймати.
Ну, вот это я тебе говорю, я, может, если б я их 2 недельки день в день поштурмовал,
Угу.
то уже б, наверное, покрывались бы.
Та нічого, і так он дивлюсь. Вон, за хвоста лупили нормально.
Он горой один, смотрю.
Воно, бачиш, воно, а ні, чи то голуб.
Да он горой.
Воно я бачу, да. Да, ось. Воно, то його, ага, да, я думав одразу, може, стриж?
Тоже голубь. Ну, выпадает.
Ні, голуб.
Выпадают, ну.
Ну, хоч випадають потрохи вже, от тут вже ці вже знизились, вже вони, от якщо вже знижуються, то вони вже не підуть, да, вже другий раз туди вгору.
Не, ну, если б нагонять, чтоб крыло набили, как.
Ага, ну це ж і є якраз початок таких тренувань. Це миколаївський білий теж, да, дивлюсь, здоровенький такий.
Да. У меня три пары их.
Угу. Ну, то муроголового бачив, чорного.
Оце. Да, а вот тут голуб роспарний, краснорябий, це мені його передали.
Угу.
А, ну да, він один, він же ж человек там бойных, вот этих широкохвостых держал, говорит, заберите.
Без голубки. Ага. Ага.
Попробуй что. Ну, говорит, да.
Ох.
А он чайки, а он, видишь, выше чайки.
Ага, да-да-да.
Ну, видишь, они каждый сам по себе.
Да.
Есть.
Не звертають увагу один на одного. Щось там мотаються, б'ють, хто там, хто як, хто куди.
Вон с горы один.
Угу.
А, там два вон с горы, видишь, появилось.
Тут уже чотири, тут було начебто як три, я дивився тут знизу.
Да они ж выпадают, есть с горы.
Ага.
Я же говорю, он один летал, он, смотри, видишь, два падает с горы.
Да, два вгорі.
Да я же говорю, когда-то будешь в этих краях, я нагоняю, приедешь еще посмотришь.
Ну, тримає багато хто ще голубів у вас тут, не знаєш?
Дим, вот это пять улиц, вот оттуда ты заезжал, и вот, ну, человек 10 я насчитал.
Ага. Миколаївських чи бойних аж? Ага.
Николаевские, да. А ну,
А бойних менше, да, в ваших краях, мабуть, тримають? У вас все одно такий край миколаївських більше. Ну, як мені чомусь здається, може, я помиляюсь?
да держат все подряд.
Все, да? Я чомусь так мені здавалося, що Донеччина це більш край миколаївських.
Так. Да не, сейчас и бойных, сейчас же как люди. Вот копчик, чтоб не брал там, это, ну, кто его знает.
Ага.
Каждый, ну, что кому нравится.
Що подобається? Ну да, то таке, да.
Ну,
О, цей навіть б'є отак.
мы тоже, ну, как бы держим, что нам нравится.
Просто підлетів. Та, а що, ми ж тримаємо для душі, щоб задоволення приносило собі, а не комусь там сусіду чи другу, чи ще комусь.
Мне же. А,
Для цього ж тримаємо. Звичайно, треба тримати, що собі подобається, а не те, що модно там тримати, чи комусь подобається, чи, знаєш, там.
ну да.
Ну, коротше, що більш там попит якийсь має. А якщо воно тобі не подобається, для чого воно тримати? Так ото. Тільки для людей то фігня.
Да, видишь, так же ж и это.
Тримаємо для себе однозначно.